Скандальні вибори в Грузії. Поразка Заходу чи грузинського народу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати те, що відбувається навколо виборів в Грузії, які відбулися 26 жовтня, тобто вчора, і, власне, навколо яких розгорається скандал, і підозрюю, що це тільки початок. Давайте про все по порядку. Згідно з останніми даними Центральної виборчої комісії Грузії, яка підрахувала 99,6% голосів, на парламентських виборах в країні перемогла партія «Грузинська мрія. Демократична Грузія», яка отримала підтримку 54,8 виборців. Коаліція за зміни 10,92%, Єдність Національний рух 10,12%, Сильна Грузія 8,78%, Гахарія за Грузію 7,76%. Таким чином, в сумі так звані прозахідні чи проєвропейські опозиційні партії отримали разом 37,58%. Вони вибори не визнають, кажуть про масштабні фальсифікації, обіцяють оприлюднити механізми тих фальсифікацій і, власне, говорять про конституційний переворот з боку правлячої партії. Опозиційна партія екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі «Єдність Національний рух» не визнає результатів парламентських виборів. Про це заявила лідер партії Тіна Бокучава. Пряма мова. Центр виборчком Грузії виконав брудне замовлення Іванішвілі. Єдність Національний рух переходить в режим надзвичайної ситуації, заявила Бокучава на екстреному брифінгу. Коаліція за зміни також не визнає вибори, повідомив на брифінгу її лідер Ніка Гварамія. За його словами, провладна грузинська мрія здійснює конституційний переворот. Ось така ситуація зараз. Станом на вечір неділі поки ще механізм того, як відбувалися фальсифікації, якщо вони відбувалися, ще не було оприлюднено. Але ситуація там розгорається, цілком може бути, що вона вильється в якісь достатньо масові масштабні протести. І тут потрібно згадати весь, скажімо так, геополітичний, світоглядний навіть розклад сил всередині самої Грузії. Так звана грузинська мрія, неформальним власником якої, чи, можливо, навіть формальним є грузинський олігарх Іванішвілі, її зараз все частіше пов'язують із Кремлем. Пов'язують це через самого Іванішвілі, хоча тут варто зазначити, що в свій час, коли відбувалася революція в Грузії, на хвилі якої Михаїл Саакашвілі став її президентом, в той час Іванішвілі і Саакашвілі співпрацювали. І Іванішвілі навіть зі своїх грошей допомагав виплачувати зарплату частині уряду, який сформував, власне, Саакашвілі. Проте потім вони чомусь розсварилися і от зараз прийшли, куди прийшли.
Найбільші скандали і найбільша боротьба останні місяці в Грузії відбувалася навколо закону про так званих іноземних агентів. Це закон, який прийняв грузинський парламент, незважаючи на те, що і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і інші міжнародні структури виступали проти. Відповідно до закону про іноземних агентів, всі ті журналісти, експерти, громадські активісти, які фінансуються, зокрема, із допомогою грантових грошей, вони повинні маркуватися в ефірах як іноземні агенти. Цей закон є дуже схожим до аналогічного закону, який прийнятий на Росії. Власне, на Росії в свій час прийняли закон, відповідно до якого всіх тих, хто фінансується грошима з-за кордону, журналістів, політиків, громадських активістів, всіх їх треба маркувати у відповідний спосіб. Цей закон вже став таким, скажімо, каменем, навколо якого точиться боротьба, і одним із наслідків прийняття цього закону стало ніби припинення так званої євроінтеграції Грузії. Насправді, в такий спосіб відбувалася мобілізація електорату. З одного боку, грузинська мрія мобілізовувала свій електорат, з іншого боку, власне, всі проєвропейські, так звані прозахідні структури партії, які, власне, зараз і не визнають результатів виборів, мобілізовували свій. І ось зараз прийшли до ситуації, коли ЦВК Грузії оголошує результати виборів. За тими результатами партія «Грузинська мрія» Іванішвілі отримує більшість і, власне, має можливість сформувати сама уряд, причому лідер партії вже заявив, що вони будуть це формувати незалежно від дій опозиції. Знову ж таки, реакція західних структур, я думаю, що також не забариться, і фактично наслідком того, що зараз відбувається, і того, що відбувалося в останні місяці навколо так званого закону про іноагентів, наслідком буде те, що Грузія стане набагато ближчою в орбіті геополітики до Кремля, а можливо і по аналогії із Лукашенком буде поступово там розчинятися. Поки що ситуація не визначена, проте такий світоглядний і геополітичний розкол в Грузії вже відбувається. І, власне, в цьому відео я хочу більше зосередитись на певних застереженнях і на певному такого свого роду співчутті грузинському народу. Але почну, власне, з того ж закону про іноагентів. Оцей закон про іноагентів, який так надзвичайно маркується проросійським і так далі, бо він дублює, відповідні норми російського закону. Як на мене, він не повинен був би ставати підставою для того, щоб зупиняти рух Грузії до Європейського Союзу. І зараз я поясню чому. Ну, дивіться, от в нас є ціла група активістів, ціла група журналістів, медіа, цілих видань, які фінансуються грантами. Всі вони пропагують одні й ті самі світоглядні речі. На рівні економіки ці світоглядні речі полягають в тому, що вільний ринок все вирішить, дуже добре, що ми все продаємо, землю продати треба, надра треба продати, стратегічну промисловість треба продати. Постворювали наглядові ради, які банкрутують стратегічні наші підприємства, ну і після того їх буде відправлено на прихватизацію. На рівнях так званих цінностей і моралі всі ті структури розповідають про так звані права людини, про те, що ЛГБТ, фемінізм і речі з такого, child free і речі з такого розряду, що це все дуже добре. Я з цим не погоджуюсь, я стою на платформі традиційних цінностей, і я не вважаю такі речі дуже добрими. І коли мова йде про так званий захист прав ЛГБТ, то насправді відбувається не захист прав, а пропаганда явища. Захист прав – це якби там на рівні Кабінету міністрів були створені спеціальні структури, там групи адвокатів із прямим каналом зв'язку з тим же ж самим урядом. І як тільки чиїсь права конкретної людини, не абстрактне, а конкретної людини, порушили права, там з роботи звільнили, там ще щось, злочинні дії вчинили і так далі, щоб ця інформація зразу надавалася відповідним юристам, зразу передавалася далі в Кабінет міністрів, вчинялися відповідні дії до законодавства України і так далі. Це було би правильно і це був би дійсно захист прав. Але не пропаганда явища, коли навіть в прифронтовому Харкові проводять якісь незрозумілі марші. Стосовно, це те, що є в Україні. І насправді український світогляд впродовж багатьох десятиліть розривали між світоглядом так званого «русского міра» і світоглядом так званого відкритого суспільства. Руський мір, який правильніше називати московським, він паразитує на традиційних цінностях, не будучи ні носієм традиційних цінностей, ні носієм просто банальної загальнолюдської моралі. Ми всі це дуже добре відчуваємо. Але від того, що вони паразитують, в тому числі на наших цінностях, на нашій культурній і навіть цивілізаційній спадщині, спадщині, яку створювали предки сучасних українців, від того ті цінності не перестають бути цінностями. І, власне, маркування людей, відповідно до закону про іноагентів, що вони так фінансуються для того, щоб люди, як наслідок, звертали увагу, а які ідеї пропагують люди, які відповідним способом маркуються і так далі. Я особисто в цьому не бачу чогось надзвичайного.
Якщо чесно, то, як на мене, насправді всі журналісти, експерти, всі ті, хто мають вплив на масову свідомість, їхні джерела фінансування повинні були бути максимально прозорими. Тобто, якщо ти дивишся якогось аналітика, експерта і так далі, ти маєш розуміти, хто йому платить зарплату. Це було б нормально, це було б природно, і зрештою ми опинилися в такій лавині брехні, тотальної брехні, і не тільки українці, а взагалі загалом в світі зараз величезна проблема з усіма медіа, ну, в тому числі і через приховані механізми фінансування. Але повернемось до Грузії. В Грузії немає того потенціалу, який є в нас. Ми достатньо довго і в силу нашої ментальності, і в силу того, що нас десятки мільйонів, і в силу того, що наше національне багатство вимірюється десятками трильйонів доларів, в силу того, що в 91-му році ми мали дуже розвинуту промисловість, високе озброєння, ядерну зброю, маємо до цього часу атомні електростанції і так далі. Ми на фоні того, як нам робили цей світоглядний розрив, ми залишились живими. Але в кінці кінців опинилися в умовах повномасштабної війни. Я підозрюю, що зараз надзвичайно погані геополітичні сценарії можуть розпочатися для Грузії, для грузинського народу. І це, м'яко кажучи, викликає в мене певне таке співчуття, особливо з огляду на розуміння того, в якій ситуації опинилися ми. І що найгірше, що зараз цілком може бути, що грузинський народ, який насправді відносно України, відносно українців налаштований дуже добре, грузинський народ може опинитися в геополітичній орбіті Кремля. Подібно до того, як білоруський народ через дії Лукашенка, через дії так званої опозиції до Лукашенка, в кінці кінців опинився в орбіті Путіна. Хоча все могло насправді бути інакше. І напередодні виборів, до прикладу, на яких Лукашенко виграв і після яких розпочалися протести, напередодні тих виборів відбувалося певне зближення між Лукашенком і Сполученими Штатами Америки. Відновили роботу посольства, навіть Лукашенко був такий епізод, що два танкера з американською нафтою прийшли в порт Клайпеду напередодні виборів. Це вже друга купівля була Білорусією американської нафти. Росія під боком, нібито ж повна зав'язка на Кремль, а тут нафту купують американську. І це було свідченням таких геополітичних процесів достатньо тонких. Але кінцевим наслідком того всього, що відбулось, стало те, що Лукашенко назавжди опинився в орбіті Путіна, ну і фактично зараз є ворогом України. І з території Білорусі відбувався напад на територію України. Фактично Лукашенко є співучасником міжнародних злочинів. На превеликий жаль, Грузія не має того ресурсного потенціалу, який є в Україні, і вона може просто стати заручником ситуації, особливо якщо дуже вміло на рівні певних сценаріїв зараз розхитувати ситуацію і доводити її фактично до якихось аналогів громадянської війни. Це величезна, величезна проблема, і ви знаєте, зараз отака геополітична поляризація в світі відбувається. Я навіть не знаю, що можна про неї сказати хороше. Людство здає свій екзамен на виживання. Я підозрюю, що більш гаряча фаза Третьої світової війни, вона вже не за горами. І, скоріш за все, дивлячись на те, що відбувається в різних куточках, і на Близькому Сході, і Північна Корея, Південна Корея, Китай, Тайвань, складається все більше і більше враження, що ці сценарії, вони не є випадковими, скажімо так. Вони складаються з різних елементів, але на те, що вони не є випадковими, зараз, мабуть, той, хто не обманює сам себе, він повинен звертати увагу. Вже на завершення сьогоднішнього відео хочу побажати нам всім, українцям, мудрості, мужності, згуртованості, організованості. В тих буремних подіях, які будуть йти наступні десятиліття, не рік, не два, а десятиліття, виживуть тільки сильні народи. Ми сильний народ, але не організований. Нас надзвичайно понівечили вороги, дуже сильно розсварили між собою, реалізовували розділяй і володарюй на кожному кроці. І зараз питання нашої організованості для боротьби з усіма ворогами, не тільки з Кремлем, не тільки з Росією, імперською Росією, яка є нашим екзистенційним ворогом в своєму теперішньому вигляді, тобто екзистенційним, тобто таким, який несе загрозу самому нашому існуванню. Але Росія не єдиний ворог. І це треба враховувати. Україна як суб'єкт, як самостійний суверенний суб'єкт, як держава українського народу, вона потрібна тільки нам. І від нас залежить, чи ми зможемо її зберегти, чи ні. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху "Українська сила", поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.